Добрий день! Ми раді вас вітати, добра і миру вам побажати, наснаги, щирості і щастя повсякчас. І дякуємо, що завітали ви до нас.
Гостинно зустрічаємо вас, друзі дорогі. Відлунням хай вітання летять по всій землі. Вітаємо вас у Соколівському опорному ліцеї.
Соколівський ліцей – це місце, де зростають успішні учні, майбутні лідери, архітектори позитивних змін з великим українським серцем.
Це сучасний простір, що об'єднує однодумців та надихає вдосконалювати себе і світ.
Територія довіри та можливостей постійного розвитку.
Вогнище духовності та моральності.
Майстерня людяності, сіяч духовного та доброго.
Берегиня культури та мови.
Наш ліцей – це велика, дружня родина,
Де опікуються проблемами кожного і допомагають їх вирішувати.
де вчитель живе інтересами дітей.
Де панує добро і злагода.
Ласкаво просимо до нашого світу.
Ви тільки що були свідками старшої нашої школи, це були одинадцятикласники. А як ви вже всі зрозуміли, це наш перший клас. І е, ми можемо бачити про те, що е, наш заклад поповнюється і з кожним роком все більше і більше і більше діток до нас доєднується. Так як наш заклад зараз охоплює е, довезення дітей з дев'яти навчальних закладів. Сьогодні в нас двадцять два учні пішло у перший клас. Ну і бачимо, які вони гарні, красиві, життєрадісні і сповнені енергією іти і здобувати знання. І не тільки, да? Рухатися, займатися спортом. Е, ну, рух – це життя, як кажуть.
Ми сьогодні завітали до нас у заклад, шановні гості, і ми можемо бачити і є свідками того, як можуть перевтілюватися заклади з допомогою таких людей, як сьогодні причетні до даного дійства. Е, у нас була одна із потреб нашого закладу – це тепло. Зараз його, в принципі, не видно. Ну, ми бачимо свіжі, нові, сучасні радіатори. І тут сховане все ще там і труби, і тому подібне. Вони, бачите, як воно все зроблено чисто, охайно, те, що його вже не видно, але е, гріти, я переконаний, впевнений, що воно буде гарно. Далі ще було одне із тим, що якщо ми вже робимо опалення, то відповідно потрібно, ну, всі ми знаємо, як вдома робиться, наприклад, ремонт і що ми тоді відбувається. Тому треба було зробити, осучаснити, але раз ми це вже почали робити, то ми і зробили і стіни, і стелю, ну і відповідно оновили е, жалюзі. Ви можете бачити наш куточок державної символіки, патріотичний куточок. Можемо бачити е, сучасний годинник, дитина може прийти такий гарний. Далі в нас ще локація е, телевізор, де, наприклад, кожна дитина, кожен працівник в школі може пройти. І, наприклад, там є температурний режим, який сьогодні день, може хто забувся. Далі діти, наприклад, поїхали на змагання, зайняли призове місце, там їх вітають. У вчителя чи в дитини день народження, ми там будемо вітати. Тобто така одна із локацій, де кожна дитина проходить і це все бачить. Ну, тобто осучаснили, ви бачите, як воно затишно, комфортно, тепло, світло.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – ювілейна дата для Володимира Васильовича. десять років на посаді директора – це не просто цифра. Це десять років щоденної праці, мудрості, терпіння та любові до своєї праці. У дві тисячі двадцять п'ятому році виповнюється сорок років Соколівському опорному ліцею.
Всі ми знаємо, наскільки важким є цей період для нашої країни. І ми, діти, відчуваємо на собі наслідки війни. Ми щиро вдячні всім, хто захищав і зараз відстоює рубежі нашої батьківщини. Але дитинство не можна поставити на паузу.
Дитинство має бути сповненим радості, гри та безпеки. Саме тому дорослі намагаються створювати всі умови, де ми можемо почуватися захищено та комфортно.
Цей проєкт став можливим завдяки спільним зусиллям багатьох людей, яким не байдуже майбутнє нас, дітей.
Завжди, хто до нас з гостей завітає, ми з пустими руками ніколи не відпускаємо із нашого закладу. І один із таких зараз сьогодні креативних наших ідей – це така табличка. Я, в принципі, ми не дарили, але це наш логотип нашого закладу. Він такий більш, знаєте, в ньому є така е, енергія того, наскільки відповідає, е, бо Сокіл, Соколівка, Соколівський опорний ліцей, і це є Сокіл, це вже в нас давно цей логотип. Ну і відповідно Соколівський опорний ліцей Жашківської міської ради на фоні е, книги. Ну, оце такий наш логотип, і хочемо, щоб він у вас також був.
Я всіх вітаю, шановні гості, шановні колеги, вас, учні. Ну, як дорослих, так і маленьких, значить, надзвичайно приємно бачити таких живких, непосидючих дітей, що вони взагалі в нас є в школі. І є дорослі, які вже та дисципліну, вони вже знають, як себе вести. Але це діти, і задля цього ми і підтримуємо цю інфраструктуру, і те, що вже трішечки давніше, його потрібно оновлювати. Чому? Тому що в моєму переконанні, ну, все фізично, морально старіє. І наші діти зростають, батьки багато в чому можуть не розуміти своїх дітей. І так само ті будівлі, те оснащення, те обладнання, яке будувалося десять, двадцять, тридцять років, навіть більше тому, воно морально застаріло, тому і навчатися в таких закладах нашим дітям важко, тому що ми хочемо з дітей витиснути максимум, щоб вони потім будували Україну і не давши їм інфраструктуру, комфортні умови, обладнання, інструменти, за допомогою яких вони можуть навчатися і вдосконалюватися. Ми не можемо мріяти про нашу Україну, яка з року в рік буде покращуватися. Тому найпершим завданням моїм як міського голови і депутатського корпусу сьогодні є оновити буквально всі будівлі, створити для наших дітей як в дошкільних, так і шкільних навчальних закладах комфортні умови, щоб вони не повинні були думати десь протяги, десь холодно, десь немає світла, немає тепла, облаштувати їх таким комп'ютерами, сучасною технікою, сучасними лабораторіями, в яких вони будуть здобувати знання і зростати, ну, в арифметичній прогресії. Тому знаю, що от Соколівський опорний заклад, він є передовий серед наших закладів практично в усьому, в креативних ідеях, в творчості. А це велика заслуга і керівника Володимира Васильовича, в нього вже досить тривалий досвід роботи як педагога. Це і керування педагогічним колективом, це досить непросто сьогодні організувати. І не те, що змусити, а зацікавити працювати і подавати творчі ідеї. І зазвичай, коли ми навіть з депутатським корпусом виділяємо певні кошти для облаштування або будівлі, або поліпшення її функціональних потужностей, так само облаштування кабінетів. В інші заклади я частенько навідуюсь, а сюди можна не навідуватись, тому тут є всі, спільнота працює в тісній єдності і розумінні. Це і родина Косенюків, яким я дякую, і батькові, і синові, як Володимиру Володимировичу, так і Олександру Володимировичу, і Віта їхня також всі вливання сюди помічаються у всьому.
Це можна констатувати, що навіть п'ятдесят на п'ятдесят ми беремо участь у всіх проєктах, які втілюються не тільки в освітянських закладах, а взагалі в розвитку населеного пункту і Старостинського округу. Тому сюди я навіть і не заїжджаю, знаю, що все буде тут гаразд, все буде на вищому рівні. І навіть так гарно запрошують завжди із цікавинкою. Ми звідси виходимо з такими, можливо, не вартісними, ну, в еквіваленті грошовому подарунками, але вони несуть на собі дуже такі душевні і моральні навантаження, дуже таке потужне, за що я вам і дякую. Тому, Володимир Васильович, я щиро вітаю вас, ваш педагогічний колектив з початком навчального року, всіх дітей. Через наших ведучих передаю, я дуже радий, що ви в нас такі є. І цей заклад буде процвітати. Я щиро бажаю успішного навчального року. І ось таким от єдиним колективом діти, батьки, педагоги, ну і міська рада в образі всіх депутатів, а також виконавчого комітету, ми сприяємо, допомагаємо нашим Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні можемо ці процеси проводити. І перемогу все-таки буде спільна, тому що працюємо на неї всі віддано. Ну і щоб нам не було соромно, Володимир Васильович, я також приїхав, як ви бачите, не з порожніми руками. Подарунок від мене особисто, від депутатського корпусу. Олександр Володимирович тут присутній, він також до цього долучається. Другий Олександр Володимирович, як староста, він також член виконавчого комітету. Тому від нас вам дарунок – це тарілка щиро українська із гербом нашої громади. Нехай покрова Пресвятої Богородиці вас береже, береже весь Старостинський округ, береже наш заклад, ну і всіх людей, які тут знаходяться. Прийміть, будь ласка, із вдячністю цей дарунок.
Дякую, дякую. Дуже приємно. Це крутий подарок, десь мені тут, напевно, і повішаємо. Це ж е, покрова, Матір Божа, ну тому ми маємо десь, да, і калина.
І калина, Україна.
Це ж наша символіка і державна <laughs> також.
У вас, у вас, я знаю, є де його розмістити, а мені дуже імпонує те, що, знаєте, нічого зайвого немає, все інформативно, осучаснено, ну і дієво, є простір, де дітям відпочити, ну, набагато світліша зала стала велика і набагато інформативніша.
Да.
Ну, тільки вперед до перемоги.
Дякую. Дякую.
Приємно бути сьогодні в цей день тут і вітати вашу шкільну родину з Днем Знань.
З днем, коли починається і твориться майбутнє України. Адже молодь, наші діти – це той неоціненний скарб, який сьогодні захищають наші захисники, і ради яких вони піднялися для того, щоб відстояти кордони, відстояти свої родини, відстояти свої сім'ї, своїх дітей і, головне, майбутнє України. І тому я щиро вірю, що ці можливості, які наші захисники надають дітям, вони не пройдуть просто так. Що діти дуже патріотично налаштовані для того, щоб Україну будувати вільною і незалежною, щоб мати розуміння про те, що означає мова, що означає віра, що означає носити знання. І впевнений, що всі ці наші депутатські ідеї, позиції, бажання про те, що у нас є пріоритети. Перший пріоритет – це, в першу чергу, це допомога Збройним силам України. Другий пріоритет і третій пріоритет – це наша освіта і медицина. Адже ми розуміємо, що сьогодні без цього ми не можемо рухатися. У нас ще мало залишилось пенсіонерів, які потребують догляду, які потребують надання медичної допомоги. І, звичайно, освітяни і діти, які потребують величезного розвитку. І тому в кожному закладі нашої громади заплановані і вже реалізовані в більшості з них проекти, які щодо осучаснення, а саме це і збереження енергозберігаючої технології застосування, так як у вашому закладі це заміна опалення в першу чергу пріоритетно, для того, щоб от саме той, про той тепловий режим, який ви сказали, що діти, заходячи навіть в хол, це кабінет, це вроді клас, він буде завжди тепліший, завжди комфортніший, а хол – це якраз той лакмусовий папірець, де можна визначити, наскільки в загальному тепло в школі чи ні. Тому що звідси поширюється тепло, якби діти його бігають, розносять. І тому от якраз ідеєю було то, що от все-таки почати оновлювати опалення там, де вже воно якби дійсно застаріло, де це центральний вхід сюди мережі, звідси розходиться мережа по, по крилах. І тому це було основним пріоритетом для того, щоб всі сховати труби, утеплити їх, поставити сучасні радіатори. І це не лише в Соколівському закладі проводяться такі роботи, а проводяться такі роботи в ста відсотках закладів нашої освіти, як дошкільних, так і в шкільних. І це не лише десь по цифрах різниця. В більшості випадків ця система працює по принципу однакового рівня суми, але вже керівництво навчального закладу визначає пріоритетність, в що саме вони би хотіли реалізувати ці проекти, щоб діти отримали сучасні знання і комфортні умови перебування в навчальному закладі. А депутатський корпус, скажу так, що налаштований Завжди на конструктив, завжди налаштований на те, щоб розвиток громади починався вже із реальних сучасних речей. І оскільки ми вибрали курс на євроінтеграцію, то я повторююся щороку, так і кажу, що Європа починається з нас. І Європу, в першу чергу, творимо ми самі. Наші бійці відстоюють кордони, щоб Україна була дійсно справжньою європейською незалежною країною. Наші діти, які ми щиро віримо, що інвестуючи в них кошти, інвестуючи в їхні знання, ми зрозуміємо, що вони будуть відбудовувати правильну, прозору, чесну Україну. Ну, а наші медики, які будуть берегти здоров'я, і Україна буде здоровою, сильною і міцною. І тому ще раз вітаю вашу шкільну родину з Днем знань. Сподіваюся, що всі ці сучаснення, всі ці новинки, які ви отримуєте, будуть якісно збережені. Вони дадуть можливість дітям навчатися в комфорті, а саме головне – цей комфорт нести в своєму житті. Тому міцного вам здоров'я, педагогам міцного терпіння, щоб навчальний рік пройшов спокійно, мирно, і щоб ваш ювілей був не першим, а щоб на пенсію ми також йшли з сучасним закладом, в великому колективі, в родинному колективі. І ми змогли створити такі умови, щоб цей колектив був дійсно справжньою родиною. Міцного здоров'я і з ювілеєм!
Дякую.
Десять років тому назад, коли стало питання вибору керівника цього закладу, були очікування і реальність. Але в даному випадку реальність перевершила очікування. Тому що коли б я не заїжджала в заклад, з ким би я не приїжджала в заклад, Володимира Васильовича завжди горять очі. В нього завжди море ідей. І от я сьогодні ходила по території і думаю, що буде слідуюче? Диванчики є, вестибюль є, опалення є, утеплення є, спортивна зала є, спортивні майданчики є, квітники є, горіха нема. Що буде слідуюче? Але я знаю, що обов'язково в цій прекрасній компанії ви придумаєте якусь нову ідею, і ми її обов'язково втілимо задля розвитку села, задля розвитку наших дітей. Тому що дуже приємно, коли кожного року діти додаються, додаються, що нам потрібно буде ще один автобус сюди, тому що вони вже не поміщаються сюди. І просто це дуже-дуже приємно. Тому, Володимир Васильович, весь ваш педагогічний колектив, ви молодці, ви на серпневій конференції зірвали джекпот по нагородженнях.
Ми рухаємось далі.
Дякую.
Ви креативні, неперевершені, діти дуже цікаві, дуже знаючі. І приємно, що вони є переможцями багатьох конкурсів і вони є учасниками багатьох конкурсів. Заклад росте, розвивається, креативить, тому що у нього такий чудовий керівник, який є генератором всіх ідей. І не без допомоги депутатів, і просто хороших меценатів, які ніколи не залишаються осторонь оцього всього, що відбувається в селі. Тому з новим навчальним роком вас і під мирним небом України.
Дякую, Людмила Григорівна, за теплі, щирі слова і побажання.
Саме перше хотів би привітати всіх з Днем знань. Це і директора школи, і педагогічний колектив. Все-таки це для вас таке сьогодні знакова подія. Ну і у нас е, традиційно вже кожного року щось відкривається е, саме на День знань. Ну, в цьому році саме е, відкривається наше фоє, це лице школи, яке дуже давно вже потребувало ремонту, це в основному ремонту опалення. Ну і вже за одним махом зробили все повністю якісно і красиво, щоб все було виглядало. Я сам е, тридцять п'ять років, як закінчив школу, е, в цьому році було і бачив, е, як вона оновлюється е, останні десять років. Це саме завдяки старанності нашого директора, тому що юбілей десять років – це теж для нього знакова подія. Ну і е, саме головне, завдяки співпраці е, місцевого самоврядування, це Жашківської громади та наших меценатів-спонсорів, які завжди не забувають за це і хочуть оновити нашу школу на краще, та не тільки нашу, а взагалі всі школи в нашій Жашківській громаді. Е, тому хотів би подякувати Олександру Володимировичу, Віті Олександрові, Володимиру Володимировичу, якого е, нема зараз присутній. Ігор Андрійович представляє все-таки нашу е, Жашківську громаду, тому що, ну як, спільно е, наша школа оновлюється з кожним роком на краще і на краще. Тому велика вам всім подяка. Ну, а дітям саме головне навчання, креативу. Зараз е, багатьох дітей батьки на передовій, служать в Збройних силах України. Вони бачать це відновлення в нашій, особисто в нашій школі і розуміють, що місцеве самоврядування все-таки працює для їхніх же дітей. І вони недаром там захищають наше майбутнє.